Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я організаторка простору і я рада вітати вас на каналі Магія дому. Сьогодні знайомимося з вами ближче із вертикальним складанням одягу. Коротенько пройдемося по аргументації, чому саме цей підхід зрештою допоможе вам вирішити проблему постійних перескладань і наведень порядків у шафах, і також повчимося складати одяг, постільні рушники подібним способом. Тож, з дитинства для більшості з нас, кому хоч трошки за двадцять, звичними є високі традиційні стовпочки з одягом, постільним, рушниками і так далі. Зазвичай, щоб це все займало максимальний простір у шафі, складають подібні стовпочки майже впритул по висоті полички. І очевидно, що для більшості знайомі також постійні перескладання цих стовпочок, бо вони з часом елементарно розсипаються. І як не старайся, а подібна система триматися не буде, адже як тільки ви шукаєте необхідну вам річ і тягнете її зсередини подібної стопочки, вона враз втрачає свою структуру і наш цикл перескладань запущено. Це непрактично, незручно, це краде в нас купу часу. То який може бути вихід, окрім окремо найнятої людини, для подібних задач? Якщо ви дивилися попередні лекції на цьому каналі, що я вам щиро раджу, то зараз дружно дасте мені відповідь. І наша відповідь – це вертикальне зберігання в цілому і вертикальне зберігання текстилю зокрема. Зауважте, що наші традиційні високі стопочки вертикальні і вертикальне зберігання одягу – це різні підходи, як ви вже могли собі візуалізувати. Вертикальне зберігання, про яке йде мова на цьому каналі, витікає з методики кон марі, і основна і беззаперечна його перевага в тому, що подібний спосіб дозволяє нам підтримувати порядок довгостроково, адже в процесі користування речима ми не порушуємо нашу систему зберігання. Простіше кажучи, ви можете взяти будь-що, і речі довкола залишаться недоторканими. Саме це забирає нам у цей момент із постійним перескладанням речей і з постійними наведеннями порядків. Тепер до основних побоювань, які я зазвичай чую. І перше, і найосновніше – це чи вміститься та сама кількість речей на поличку. Загальна відповідь – так. При вертикальному зберіганні одягу або текстилю речі чудово утискаються, і навіть при щільному заповненні полички або шухляди у нас все ще підтримується порядок під час користування. Чому ж відповідь загальна? Бо я завжди чесна з вами, і очевидно, що при традиційному складанні одягу ми можемо максимально задіяти площину полички, скласти наші речі максимально плоско і набудувати ці пізанські вежі. При вертикальному ж зберіганні ця можливість у нас обмежена, адже ми маємо скласти речі таким чином, щоб вони були стійкими і могли самостійно стояти на поличці. Проте перевага у зручності і комфорті має бути набагато важливіша за кількість. І перш ніж ви закидаєте мене тапками і фразами по типу «то що мені тепер купити ще одну шафу» або викинути речі, вони ж мені потрібні, я поспішу додати, що саме по собі вертикальне зберігання може значно покращити вашу ситуацію, але не вирішить всі наявні проблеми та нюанси.
Саме тому ми з вами завжди застосовуємо комплексний підхід. Спочатку ми речі перебираємо, а вже потім їх організовуємо. Погодьтеся, що жертвувати своїм комфортом заради кількості речей – це рівняння без рівності. Ще одне питання, яке зазвичай турбує, чи не будуть речі сильно заминатися, адже виглядає цей спосіб доволі незвично. Відповідь – ні. Що при традиційному складанні, що при вертикальному речі мнуться і мнуться однаково. Якщо ви хочете повністю уникнути цього, то вам потрібно або завішувати речі на вішаки, або ж застосовувати певні способи, які розраховані на тимчасове зберігання, наприклад, у валізах, і насправді не є дуже зручними для повсякденного користування. Залишайте коментарі, до речі, кому цікаво відео, як запхати все своє життя в одну валізу. І третє, з чим я найчастіше зіштовхуюсь, багатьом на перший погляд виглядає, що незручно так складати. Що ж, з упевненістю можу сказати, що незвично, так, але насправді доволі зручно. Трошки практики і швидкість і легкість складання стають такими ж, як і при традиційному способі, а от комфорт у користуванні значно зростає. В цьому відео ми з вами детально розглянемо, як складати різні категорії одягу і також наші рушники і постільне. І почнемо саме з верхів. Основна наша задача з одягу будь-якої форми зробити прямокутник. Почнемо з футболки, бо це найпростіше, вже майже прямокутник. Перше, ми ділимо нашу річ на умовні третинки. Як бачите, десь по ширині горловини проводимо умовні лінії, тут вже є ці загини. До речі, футболка м'ята, після прання не вивернута, от як можна економити час собі. Тоді ми беремо одну частину і загортаємо її по цій першій лінії. Якщо рукавчик дозволяє, то по ширині цього прямокутничка його загортаємо. Далі другу частину нагору першої. І так само з рукавчиком. Тепер нам треба з вами відміряти ніжку. Ніжка у нас десь на ширину від вашого великого пальця до середнього. Відміряємо і ведемо верхню частину виробу до нашого великого пальця. Далі уявляємо, що ми ніндзя, робимо ще одну таку перетинку, по ній загортаємо один раз і загортаємо третій раз. Виходить ось такий валик. Ваша задача подивитися тут, що наша умовна ніжка йде повністю в ширину нашого виробу, бо саме вона буде його тримати і дозволить йому самостійно стояти на поверхні. Тепер візьмемо щось із більш довгим рукавом. Принцип дії у нас залишається тим самим. Ми по ширині горловини відміряємо наші умовні третинки, загортаємо першу третинку. Як бачите, рукавчик у нас довгий, тоді що ми робимо? Ми заводимо його на ширину нашого прямокутничка, а залишок тягнемо вздовж виробу. Якщо довжина рукавчика не сильно велика, ви можете одразу протягнути його ось таким чином. Але бувають у нас светрики, де рукавчики довгі, і вони будуть трошечки знизу стирчати. В такому випадку так само вздовж прямокутничка і ось так вниз. Тепер загортаємо наступну третинку нагору, так само робимо з рукавчиком. Відміряємо так само нашу ніжку, ведемо виріб один раз, ведемо другий раз.
Ніжка у нас на довжину, все працює, і ось таким чином валик стоїть. Поскладнюємо наш рівень і дивимось на кофтинку, яка буде дуже щільна, має горловину. Ми так само діємо, відміряємо наші третинки по горловині, починаємо загортати. Беремо наш рукавчик, можемо провести одразу, щоб більш пласкою був, пласким був наш валик. Наступну третинку так само нагору накидаємо. Якщо у вас до кінця воно не накидається, в щільних кофтах це нормально. Розпрямляємо максимально, заводимо рукавчик. І що ми робимо тепер? Ми могли би відміряти нашу ніжку і загорнути так, як я вам показувала, але тоді наш виріб не буде нормально тримати форму, бо він занадто товстенький. Тут ми можемо умовно поділити на третинки і загнути один раз і другий раз. І ось таким чином доволі об'ємна кофта насправді у нас буде самостійно стояти. Тепер візьмемо щось із капюшоном. Принцип дії той самий. Ми загортаємо наш виріб по третинках. Рукавчик. От тут, до речі, бачите, якщо ввести зразу, у нас буде чуть-чуть стирчати наш рукавчик, тому ми загортаємо його один раз ось таким чином. І тоді вже втягнемо вздовж прямокутничка. Наступна. Угу. Далі, що нам робити з капюшоном? Ми максимально його розрівнюємо, наскільки можливо. І капюшон вже є довжиною нашого виробу, тому нашу відміряну ніжку до неї ми ведемо з урахуванням довжини капюшону, тобто він ось таким чином у нас загортається. Робимо тут один раз загин і другий. І ось таким чином валик у нас самостійно стоїть. Ми з вами сьогодні розглянемо максимально можливу кількість речей, тож рубашки так само можуть бути складені. Також є у нас трошки воротничок. Визначаємо наші третинки і починаємо загортати по тому самому принципу. Поправляємо рукавчик, можемо протягнути його одразу. Ще одну третинку нагору, рукавчик. І так само закладаємо ніжку, ведемо разом з нашим воротничком до великого пальця. Тут м'якенький виріб, тому можна зробити ще один разочок загорнути. І останній виходить ось такий валик, який, оп, бачите, заклала за надто маленьку ніжку. Тоді що можна зробити? Трошечки більше її, тобто трошечки на більшу відстань, ніж від великого пальця до середнього. Загорнули, завели ніжку, пробуємо ще раз і стоїть. Тобто ви дивитесь варіацію, іноді, якщо занадто щільний валик, ніжка має бути трошки довша. І останнє з верхів – маєчка. Маєчки так само, не дивлячись на те, що у нас немає видимої горловини, ми по ширині умовно малюємо собі третинки, загортаємо одну, Загортаємо другу. І далі, навіть якщо у нас ось такі тоненькі бретелі, ми також їх вважаємо за довжину повну нашого виробу. Закладаємо з вами ніжку, ведемо бретелі до великого пальця, робимо ще один загин і до кінця виробу. І ось такий маленький валик, але стійкий у нас виходить. Тепер переходимо з вами до низів і почнемо з традиційних джинсів. Джинси у нас і будь-які штани можуть мати отут трошечки таку штучку, яка випирає. Ви можете або залишити її, або підігнути трошки всередину, як вам зручніше. Якщо її залишити, то тоді в нас просто вона трошки стирчатиме. Тут ми ведемо від низу до верху, бо ця частина джинс дуже міцна, вона погано згинається, і якщо у вас є, наприклад, такі якісь пляшки, то краще їх зайвий раз не заминати. Закладаємо нашу ніжку, ведемо низ джинсів, робимо ще один загин і доводимо до кінця. Ось таким чином у нас буде валик стояти самостійно. Тепер домашні штанці, вони у нас набагато м'якші. Тут ми можемо цей хлястик загортати одразу. Так само ведемо низ до верху на відстань нашої ніжки. Але за рахунок того, що вони м'якенькі, одного ось такого перегину, або навіть ось такого, буде замало для того, щоб цей валик самостійно стояв. <laughs> Або не замало, можете ставити. Але зазвичай, щоб він був більш міцний, ми робимо кілька додаткових обертів, тобто ми робимо кілька додаткових загинів, тобто ми загинаємо один раз, другий раз, і вже оцей валик доводимо до кінця. Тоді він у нас більш міцний і буде краще стояти. Бачите, перед собою майже такі самі штанці, але це спортивні, і ця тканина, окрім того, що тоненька, ще й доволі слизька. Тому ми їх складаємо таким самим чином, але навіть якщо ми загорнемо один раз, другий раз, третій, доведемо до кінця цей валик, скоріше за все, вони у вас самостійно нормально стояти не будуть, тому що тканина занадто тоненька і занадто легко розповзається. Для таких виробів все ж таки краще застосовувати або органайзери, або складати їх у висувні шухлядки. Шорти. Так само їх складаємо навпіл. Як бачите, вони у нас тут трошки неправильної форми. Що ми тоді можемо зробити? Ми можемо або трошки цей хлястик загорнути, або повести його трошечки далі, щоб у нас з вами сформувався оцей умовний прямокутничок. Далі ми з вами так само будемо закладати нашу ніжку. Тут можете дивитися, де виходить менш жорстка частина. Мені здається, що з цієї сторони, тому ми беремо верх, ведемо до нашого великого пальця, загортаємо. І так як тут у нас доволі міцний валик виходить, то не потрібно ще раз його згинати, а ведемо одразу до кінця. І ось таким чином у нас шорти Стоять. Ще одні шорти. Тут більш м'яка тканина, ми так само їх загортаємо навпіл, але бачите, що хлястик у нас тут буде знизу, така форма самої штанини. Ми цей хлястик загортаємо нагору, ось таким чином. І далі може бути кілька варіантів. Якщо у вас не багато по ширині відстань, то можемо загорнути навпіл і скласти ось таким чином. Або ж ви можете розділити їх на третинки, загорнути одну частину, другу, і вийде такої доволі дивної форми, але стійкий валик. Нижня білизна. Пробуємо з вами два різні варіанти трусиків. Як ми їх складаємо? Тут трошки інша схема. Ми беремо нижню частину, заводимо до гори, а далі так само ділимо на третинки. Одну загортаємо, другу, і далі те, що у нас вийшло, складаємо навпіл. Виходить ось такий маленький валик, але який стоїть, і який дуже класно тримає форму сам по собі, не дивлячись на розмір. І тепер е, інша форма. Ми так само заводимо низ догори, ділимо на наші умовні третинки, заводимо одну частину, другу і складаємо їх навпіл. Тут більш е, слизька і м'яка тканина, тому вони у вас зроблять ось так. Проте, коли їх кілька таких, вони у вас ось так одне до одного стоять, і ви спокійно зможете їх повернути у форму. Тобто, бачите, не дивлячись на те, що саме по собі воно не стоїть, але дуже швидко повертається. І тому, якщо ви щось взяли, воно роз'їхалось, можна їх кілька так поставити, і порядок у вас все одно буде триматися. А тепер чоловічі труси дуже подібні нам до шортів, складаємо їх навпіл. Якщо вони м'якунькі, ділимо на третинки, можемо ось так загорнути, ось так. І цей валик так само у вас буде стояти. Шкарпетки. Як бачите, тут різні види, від найдовших до найкоротших, і так само вони вертикально у нас будуть стояти. Для найдовших ви можете закласти приблизно висоту валику, яку хочете отримати. Тут тільки дослідним шляхом. Тож, десь ось таку висоту я визначаю, загортаємо один раз, другий раз і третій раз. І ось наш валик, який абсолютно самостійно, спокійно стоїть. Для більш коротких зазвичай ми ділимо на третинки. Десь приблизно ось так. Загортаємо одну третинку, другу, і наш валик так само самостійно стоїть. Для більш коротких також третинки. Одну третинку і другу. І також валик буде стояти. Стояти. <laughs> Наука не точна. І ці також на третинки. Одну і другу. І ось таким чином вони також будуть у нас стояти. Якщо разом, то ось так. І коли ви захочете взяти, наприклад, середину одненькі, інші залишаються так само в такому ж самому вигляді. Далі, якщо, наприклад, вам не подобається, що стирчить п'яточка, ви можете її так само заховати І загорнути третинку, третинку. Валик все ще буде трошки неправильної форми, але абсолютно спокійно буде стояти також. Просто це зайвий рух. Колготи і лосини. Подібні лосини до штанців, але все ж таки ми не заводимо нижню частину до верхньої, а будемо загортати трошки іншим чином. Тут завжди потрібно трошечки практики і подивитися, що найкраще спрацює. Вам потрібно визначити певну ширину ось цього валика, який ми будемо загортати. Приблизно ось таким чином. Загортаємо кілька разів, дивимося, щоб це була у нас ось така пласка історія, а не круглий валик. Загортаємо. І коли у нас тут залишається певна частина наших лосинок, ми дивимося, чи вистачить нам цієї ніжки, щоб вона тримала валик. Очевидно, ні. Якщо ні, тоді загортаємо ще раз і решту доводимо до кінця. Тоді в нас виходить ось такий доволі щільний валик, який хоч і буде доволі м'яким, але самостійно стоятиме у вас на поличці. Далі, тепер у нас колготи. Той самий принцип. Визначаємо десь певну ширину нашого валика і починаємо загортати. Ось цю десь певну <laughs> ширину ви подивитеся на практиці, це залежить від ширини вашого виробу. Ось, і тут, наприклад, ми вже можемо доводити до кінця, і тоді у нас виходить такий щільний валик, який самостійно стоїть. І останні, найтонші у нас колготки. Тут так само, можливо, потрібно зробити ще меншою цю ширину валика, тому що нам потрібна максимальна кількість ось таких загортань, щоб зробити доволі щільний кінцевий валик. Загортаємо, загортаємо і тут же можемо доводити до кінця. Цей валик буде ще гірше стояти самостійно, тому що тут дуже м'яка така слизька тканина, але все ж таки форму тримає. І якщо ми поставимо все ось таким чином в рядочок, хоч воно і доволі хиленько, але форму тримає. Якщо у вас цілий такий набір стоїть в висувній шухляді або на поличці, то вони будуть підтримувати форму, і навіть якщо ви щось забрали і тут щось роз'їдеться, то ось так назад вони спокійно форму цю повертають. Постільна білизна, рушники, все об'ємне, капець. Починаємо ми, як і традиційно, коли складаємо, розпрямляємо наш виріб, шукаємо дві половинки і складаємо навпіл. Один раз і другий раз. Ну, якусь, якийсь притомний розмір, щоб вам було зручно з ним працювати. Наприклад, ось такий. Розпрямляємо. Тепер ви можете подивитися на глибину вашої полички або доступну ширину вашої висувної шухляди. І тут ширину вашого валика ви можете визначати самостійно, або ділити на третинки, або ж десь на око загортати. Тут треба поекспериментувати з вашими місцями зберігання. Я обираю десь приблизно ось таку ширину, загортаю один раз, загортаю другий раз, і навіть якщо тут у вас залишається такий хлястик, все одно ви можете його загорнути ось таким чином. Далі До будь-якої сторони, краще там, де рівніше у вас вийшов згин, ви ведете низ, закладаєте ніжку трошечки довшу, ніж ось ця відстань, бо у вас знов-таки вийде доволі щільний валик. Загортаємо один раз і ведемо до кінця. І ось таким чином у нас виходить валик, який самостійно стоїть. О, тут трошки за коротку ніжку зробила, тоді треба ще чуть-чуть додати ось тут простору. Загортаємо один раз, загортаємо ще раз другий. І тепер все це самостійно, нормально стоїть. Перевага цього способу і прикольна частина в тому, що вам не обов'язково ідеально рівно все викладати, вигладжувати. У вас все одно, зрештою, вийде умовний прямокутничок, і навіть якщо цей край вийшов нерівний, ви його сховаєте, і цей валик у вас все рівно, без жодного, жодної прив'язки до цього буде акуратно, красиво стояти. Тепер одвічне і проблемне – це наші простирадла на ось таких резиночках. Що ми тут робимо? Ми складаємо зазвичай традиційно половинки, ось просто одна частина в іншу частину навпіл, і потім ще раз одна в іншу. Ось таким чином у нас теж такий прямокутничок виходить. Ось так ми склали всі частинки. Тоді ми починаємо загортати саме ось таке простирадло з цієї сторони. Тобто ви визначаєте десь певну ширину бажану валика, максимальненько, як можливо, це все розпрямляєте, не сильно паримось. Загорнули один раз, по, приблизно по такій самій ширині загорнули ще один раз, ще один раз. І у нас виходить такий, як бачите, кривенький, щось нерівний валик, непонятно який. Але ми пам'ятаємо, що в складеному вигляді це все нівелюється. Ведемо одну частинку до іншої, закладаємо ніжку, складаємо один раз і ведемо до кінця. І ось наш прекрасний, можна чуть-чуть тут розпрямити, якщо воно загнулося, прекрасний валик, який самостійно. З наволочками так само. Ми можемо або розбити її на третинки, або визначити бажану ширину валику. Я зазвичай складаю навпіл, ще один раз навпіл. Виходить ось такий прямокутничок. До будь-якої зі сторін ми знову заводимо нашу ніжку. Визначаємо, скільки нам, в залежності від матеріалу, з якого виготовлена ця наволочка, потрібно разів е, зробити загини, типу один раз, другий раз і третій раз. І виходить ось такий стійкий валик. Великі рушники, так само, як і простирадла і все інше. Спочатку можна для зручності скласти навпіл. І далі, знов-таки, в залежності від ваших місць зберігання, визначите, чи ви хочете вздовж поділити на третинки, чи ось таким чином. Або визначите взагалі певну специфічну ширину вашого валика, обирайте відповідно до ваших потреб. Ось таким чином ми загорнули, Так само визначаємо ніжку, закладаємо. Тут знов виходить щільний валик, тому складаємо одразу навпіл. І ось таким красивим чином у нас рушничок стоїть. Тепер стосовно речей нестандартної форми. Беру на прикладі наших спідниць. Це така розлітаєчка, бачите, буковкою А. Ми пам'ятаємо, що нам потрібно зробити прямокутничок. Що ми можемо тут вдіяти? Ми беремо крайню її частинку і загортаємо максимально всередину, щоб у нас по цій стороні була пряма лінія. І так само з цієї сторони. Беремо край і загортаємо максимально всередину, щоб була пряма лінія. Якщо вони накладаються ось тут одне на одного, це не проблема. Тепер ви, очевидно, маєте прямокутничок, який також ділимо на третинки, загортаємо одну частину, другу. Тут більш щільно, тому ведемо сюди нашу ніжку. <clears throat> Наш, тому ведемо сюди наш низ виробу і складаємо один раз, другий раз і третій раз. І з великої спідниці виходить ось такий валик. Тут теж м'яка тканина, вона доволі легко розповзається, тому такий щільний валик. Якщо тканина більш цупка, то можна зробити валик більш високим, але в даному випадку стояти воно не буде. Тож, вертикальне зберігання і наявність системи зберігання речей у вашому домі – це ті два компоненти, які допоможуть розірвати нескінченне коло із постійних перескладань речей і наведень порядків. Головне в цьому процесі – спробувати. А щоб пробувати було легше і ефективніше, у вас є я і цей канал. Підписуйтесь, ставте подобайки, якщо сподобалось, а якщо дуже сподобалось, можете закинути гріш на Монобанку або Buy Me a Coffee. Пока!